Я вас вітаю. Так давно вас всіх не бачила. І обмірковувала життя. І втілювати мрії — це так складно. Особливо зараз. Годинами плакала. Чесно кажучи, я втомилася. В мене тіло ниє. Я вам по секрету скажу, що я навіть не можу нормально попісити. І я так скучила за своїми рідними. Я вас і так люблю. І навіть консультанта, який постійно бурчить, але, але ти все одно залишаєшся мені найкращим другом. Боже, це було все так складно, оце не показувати оці всі складнощі дослідників моря. І от, ви знаєте, це все не я, розумієте? Я насправді не така і весела, смілива, хоробра. Взагалі, хоробра. Я часто буваю нажахана. Ох. Я часто сумніваюся і постійно аналізую свої програші. Ах, але все гаразд. Все гаразд. Насправді це сила. Сила бути собою. Інакше як без зусиль ми можемо діставатися до вершин? М? Інакше як без мужності визнати те, що все навколо йде шкереберть? Боже, це так страшно. Ви знаєте, це нагадує мені оцей страх, коли ем, ти майже за бортом під час урагану. Мама, тато, це тільки гіпотеза. Так. Отже, я, Джесіка Уотсон, я смілива, і я втілюватиму свою мрію. Не зважаючи ні на що, бо вона того варта. І взагалі, ви знаєте, інколи здається, що в цьому світі дуже складно жити. Але світ надзвичайний. Світ дуже гарний.